Записую <clears throat> по поводу моєї печки, яка в мене в гаражі є. Значить, дивіться, що вона складається. Вона складається з нижньої частини, яку завантажується дрова. Зараз там підпалив, там бумага у мене була. Нижня частина, з якої складається такої, типу, бочки. Тут вирізано. Тут завантажуємо дрова. Частина друга від неї йде вверх. Це у нас такий, можна сказати, теплообмінник з навколишнім середовищем. Це все розборне, кришка знімається зверху, можна сажу почистити і виходить наружу. Значить, для тепліше, щоб було тепліше, я поклав камінці сюди. Тут у мене є такий, ось такий, бачите, таке от місце, де можна поставити сковородочку, щось пожарити, попекти і так далі. Значить, третя частина у нас складається з отаке приварне такий каркас. Під оцей балон в нього вміщається приблизно 12 літрів масла в цю бочечку. Це з-під цього хладагена кондиціонера R134. Тут дирочка для лієчки, для заливки масла, солярки тощо. Іде у нас трубочка, переходить в металічну, для того, щоб там, коли буде велика температура, щоб не розплавилася наша трубка. Там воно все йде вниз. Коли дрова вже розгоряються, появляється жар, я вмикаю масло. Отак відкручую краніком. Чуєте, да? Пішло масло, там трошки конденсат є. Ось така у нас плиточка. Ось така. Для безпеки там я поклав ту залізну, для того, щоб буває, що був пора, що забувся. Тут і капає масло. Можна закрити ось так піддувало, але маленька дірочка там залишається. Ось, в принципі, отака ситуація. Краник закриваю. І для безпеки ось такий цей від капельниці закриваю ще раз, щоб двойной захист, щоб був. В принципі, все. Ще раз здалеку. Ось така конструкція. Ну і вона обварена, ця бочка стоїть на таких тримачах, фіксується і зроблені з трьох сторін екрани, з цієї, з тої і відносно тут ще один екранчик. Ось в такому воно стані. Ось така плиточка. Всім цього рекомендую і бажаю. Всім добра. Готуйтеся до зими літом, а літом готуйтеся до зими. Зимою готуйтесь до літа, звичайно. Всім добра.